Всім привіт, з вами я, Ender Gaming Channel, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати таку чудову гру під назвою Far Cry п'ять. За кадром я вже пограв в ту, в ту гру, і так хочу вам нагадати. Ми зараз, ми зараз долітаємо до останнього місця, де буде битва з босом. І я вам хочу сказати приємного перегляду, а також беріть чай з лимоном, що ви там любите. Кличте друзів, рекомендуйте мій канал так само. Сідайте на диван, якщо ви дивитеся то відео з телевізора, якщо у вас телевізор такий, що дозволяє то робити. Ну або якщо ви дивитеся з телефону, не забудьте так само підписатися. Там і там все одинаково. Якщо ви готові, сідаємо в вертоліт і летимо в таку подорож зі мною. І так, на деяких катсценах я буду, як завжди, мовчати, щоб вам дати насолоджуватися звуком. Е, вибачаю, що звук на такій мові, інший, ну, на російській мові, але там немає тої мови української. Якщо б вона би була, а то давно вже хто хоче, щоб то було, то, то може розробники побачать і зроблять такі, такий звук. І після того е, відео я буду деякі ігри знімати. Е, можливо, SnowRunner я буду знімати, але по мережі не буде. Також гри Watch Dogs два по мережі так само не буде. Е, Five Nights at Freddy там фільм ще без мережі. І що я хотів вам сказати? Якщо ви хочете бачити ще такі відео, але з другом, ставте, будь ласка, вподобайки, залайкайте відео. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, і я виконую те, що ви хочете. Так, все, ми починаємо. І трошки буде виснути, як я повторюся, буде трош... буде чуть-чуть зависати, може чуть сильніше відео буде зависати, бо тому що проблема заключається в тому, що там ще не зробили до кінця ту, той відеозапис на ігри, і я записую в іншому режимі. Там, можливо, буде явні проблеми з продуктивністю. Ну, як, ну якщо що, буде, можливо, переглянути. Так, все, починаємо. А ні, починаю зараз отак от. Оп.
Выживальщики звали меня к себе, но это не мое.
А, й до речі, скоро я готую відео по джі ті ей, джі ті ей п'ять.
Консервы на вкус просто жесть.
Е, якщо ви... І, до речі, вийшла джі ті ей п'ять Ukraine, і якщо ви хочете, я можу зняти відео по е, джі ті ей п'ять Ukraine. Алелуя!
А, а тут питаннячко, як мене закрутило? Що, парашут, що ли, динамічний став? Так, е, як ви бачите, та сторона, звідки ми е, ловили Якова. Ні-ні-ні-ні-ні. Батька. І тої секти. То база якраз їхня. Ось та церква. Її можна побачити навіть на початку гри. І де ми... Як тепер залізти сюди? Колись непонятно якось було, що то знаходилося з іншої сторони. А тут все знаходиться тепер. Так, ну тут, як ви бачите, тепер в мене є снайперка. Так, а я хотів, хотів... Так, а як тепер зайти сюди? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як туди зайти. І так, та локація доступна по сюжету. Вона мож... ну, можна ще й попробувати знайти, але там е, треба буде рухатися все рівно по сюжету, бо так просто мітку воно не виставить на ту локацію. Ой, блін, певно я занадто перелетів. А я чо? А я нічого. Якщо... Ова. М Треба на щось якось так піднятися і перелетіти костюмом. Або викликати Памелу. І тоді вона мені допоможе. Так, так, так. І пробуємо. Іга, тут такого нема. Капець. Ну, в принципі, гра без багів, вона добре пророблена, але перше була така низенька графіка, тепер я можу дозволити собі таку графіку чудовеньку. То якщо що, щоб вам було видно з два ка відео. По якійсь причині в мене повністю глюки пропали. А ні-ні-ні, як ми бачимо, тут перейдемо. Точніше, ми тут перепливемо. Але знати, що там далі ворота є, щоб...
Я сплю по четыре часа в день. Готовлюсь к бессонным ночам из-за вопля ребенка.
Так, перепливаємо в місце. Я повернуся, як тільки я вже буду тут, як я вже буду на місці.
Так, все, пацани, я знайшов е, підписники прохід мій, от такий от. Зараз ми знаходимося тут, і зараз ми як тільки зайдемо на територію, починається катсцена. І я буду промовчувати, як я казав. Так, стріляючи, ви що там? Так, е, знайду, треба тут прохід знайти, а от і він. Тут вроді можна проїхати, але тут небезпечно. І якщо вам подобається ще й таке відео є по Elite Dangerous, то я можу знімати. Або, або яке відео хочете, хочете, щоб я зняв, то, буд, то можете написати в коментарях і підтримати те відео, яке ви хочете. Якщо ви хочете відео по SnowRunner, то я хіба, хіба відео по SnowRunner в іншій стилістиці знімлю. А іменно та сама версія буде, але інша. Ну, мені так як згідно з правилами YouTube, мені не можна, ну мені можна говорити, але посилання я не буду показувати вам. А то мало що станеться. Так, е- во, ми і добрались туди. Так, забираємо е- патрони. І так. Наш вертоліт десь стояв. А ні, а ми чекаємо звідки. А ми виходили, як ви бачите, звідси. Все, тепер як тільки ми заходимо, далі дещо станеться. І та гра трошки має деякі політичні сторони, але то не сильно буде залізати то відео.
Агнец снял пятую печать. Я увидел под алтарем души мучеников, убитых за слово Божье. Из-за тебя мои близкие стали мучениками. Та же участь ждет и твоих.
Як ви бачите, я розказую, як ви бачите, батько знову всіх заразив в той бодяжкою, блаж називається.
Но Бог смотрит на нас, и Он будет судить нас по нашему выбору.
І далі все, зараз буде битва. Ну, ви побачите.
Я же говорил тебе, что мир на краю гибели, где презрение, несправедливость, любой выбор выдает наши грехи.
Угу.
Куда эти грехи привели нас? Куда они привели тебя? Твоих друзей похитили и пытали. Это твоя вина. Множество людей погибло. Это твоя вина. Мир в огне, и это твоя вина. Ты доволен? Скажи, когда ты поймешь, что не все проблемы можно решить при помощи пуль? Увидев тебя впервые, я дал тебе шанс уйти отсюда. Ты остался. Перед лицом Бога я даю тебе последний шанс. Брось оружие. Возьми своих друзей. Оставь мою паству. Иди с миром.
Иди с миром. Да ты ненормальный.
Разве нас вообще здесь не должно было быть?
Ты сам знаешь, что делать.
И помни, Господь следит.
Ну ми нікуди не підемо, будемо битися. Сказали йому то в лице і зараз почнеться.
Презрение. Несправедливость. Любой выбор выдает твой грех. Иоанн ошибся. Твой грех не гнев. Ты скорее дашь миру сгореть, но не переступишь через свою гордыню. Агнец снял шестую печать, и страшно затряслась земля. И почернело солнце, а луна стала кровавой.
Все, він все перекинув, тепер зараз ми будемо битися з тим, з тим буйним.
Твои друзья прозрели! Они открыли мне свои сердца! Они умрут за меня!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як бачите, він настроїв всіх проти нас. Вау! Плюх, плюх, плюх. Так, і в чому прикол? Вставай.
У меня иссякло.
Знімай наших. Уху!
Без вас все будет намного проще!
Так, де він? М.
Рехнуться можно. Но это еще не конец. Смотри в оба.
Я дал тебе шанс, а ты упустил его! Ты привел мир на край гибели! Раскрой глаза!
Ты выбил из моей башки эту дурь.
Я рад, что остался здесь. Ты поймешь.
О, что стряслось?
Так, накидаємося. Я вже ще що майже говорю, але, але просто просто стрільба так от.
Прости, помощник. Разум подвел меня. Я лик истины!
Давай, Нік.
Вашей жалкой шайке не остановить бурю!
Пала с наших глаз, и теперь Иосифу не спастись!
Так, ми його.
Странное безумие! Что за хрень, он вернется?
Все, что ты сделал! Все, чего ты добился! Все, ради чего ты сражался, не имеет смысла!
Так, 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 так. Уху! І нам зальот.
Изыди, демон!
О, блін, дай йому плюху. Так, мінус, мінус мене, він мене збив. Давайте бийте його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, підняла мене, хорош, молодець.
Сила многих важнее сил меньшинства.
О-хо-хо, нахрен Иосифа! Правда, Амиго?
О, ніхто ти сказав.
О, черт, я хотел тебя убить.
Божечки! Скверный был приход.
Ха-ха, ну ти що?
Вы ощутите гнев Божий сполна!
Боже. Кошмар.
Так, накидаємося, накидаємося, пацани, пацики. Ну то що це
Вместе мы едины!
Прижмем его, как следует!
Ты не ведаешь, что творишь! Только я спасу тебя!
Все, залітаємо.
Ты должен мне поверить!
<laughs> Хорош! Запустив другий.
А, а, прости их, Отец, ибо не ведают, что творят. Когда Агнец снял седьмую печать,
Все, ракети полетіли. Певно, автоматичний комплекс там є.
смолкло все на небесах. И семи ангелам, стоявшим перед Богом, дали семь труб.
Ну, певно, автоматичний комплекс там є в бункері Йосифа, і він запустив ракети в той момент.
И сразу гул, гром и молнии, и затряслась земля.
Все, почалась ядерна війна, як бачите.
Иосиф Сид, вы арестованы.
Звук такий.
Я услышал голос, который сказал ангелам: «Идите и вылейте семь чаш гнева Божия на землю».
І зараз ми будемо тікати. І тоді гра завершується. Я прощаюсь з вами. Ну тут буде продовження. Але продовження буде чуть пізніше. Ну або коли, ну або коли вийде.
Все кончено, дитя.
Вибачаю, що я мало говорю, але
Господи.
так потрібно.
Господи!
Ну, нужно валить отсюда нахрен! Ну! Живо! Хадсон, ты назад! Поехали!
Залезай, елкой!
Он был прав!
Да заткнись ты!
Я знал! Я так и знал!
Эй, валим отсюда!